Так, доброго дня всім. Е, сьогодні хочу показати і розказати, як ми робимо корпуса для плуга. Плуг будемо робити до мототрактора. Двохкорпусний, але починаємо спочатку з корпусів. Так, е, в принципі, полиці ми вирізали з труби. Е, труба ось така була. Ось таку форму зробили. Ось. Як можете бачити, звідси вирізали. Ось. Тако. Приставляли, відмальовували і вирізали. І ось такий корпус у нас виходить. Ну, він ще повністю не зварений, його ще треба проварити, доварити. Ось. А це ось такі комплектуючі до корпуса. Корпус буде такий, як кінний, захват його буде двадцять сантиметрів. Так, поки що, в принципі, на цьому все. Ми продовжуємо працювати. В подальшому покажу результат.
Так, робота у нас кипить. Ось ми доробили вже другий корпус. Так, ось так ми їх зараз покажу. Ось так. Такі дали розкоси зверху, знизу. Це все ось тут проварувалось. Також звідси проварувалось. Так, ось так виглядає збоку. Так. В принципі, ось так. Полиці і лемеші, то ми робили макети з кінного корпуса. Ось і все відмальовували, вирізали, підганяли. Лемеші брали старі, довгі, поломані. Ось, як бачите, він був довгий, ми його обрізали. Ось тут наварили, доварили. В принципі, ось так. Ми не мали нових, тому вирішили робити з старих. Ось так само цей корпус. Два однакових корпуса. Ось.
Також вже почали помаленьку відчищати корпус від ржі. Це для того, щоб на полі земля не прилипала. Ну і корпус скорше притерся. Ось так ми його відчистили, але його ще потрібно буде чистити. Так, також вже почали робити раму. Це тільки початок. Ось так виглядає. Ось такі зробили кріплення для корпусів. Ну, в принципі, поки що на цьому все. Як щось зробимо, то покажу, як воно виглядає. Все. Так, ось ми завершили вже плуг. Вже повністю готовий, помальований. Так, ось такий. Так. В принципі, ось так ми зробили рамку. Так, квадрат має чотири сантиметри, чотири на чотири. Так, ось так. Так, ось так відтерли полиці. Ось. Так, ось так полиці у нас закручені. Можете бачити. Так, а ось так виглядає ззаді. Так, тільки шкода, що у нас дощі і не годен його випробувати. Дощі дуже затягнули з нас. Не годен ні копати, ні орати. Я думав показати відео з копачкою, як копає, але у нас дощі і не виходить.
Зазняти нас відео. Так. Колесо, в принципі, початково виставили е- на глибину десь дванадцять-тринадцять сантиметрів приблизно. Це так тільки де спочатку на пробу. Подивимося, як буде справлятись наш трактор. Тоді можна буде пробувати і регулювати. Так, також ми кріплення на сергу приварили зразу криво трошки. Це для того, щоб менше регулювати тягами на серзі. Ось цими тягами, щоб менше крутити. Ось. Ось так виглядає спереді. Так, повний захват сорок сантиметрів плуга. Так, ну, в принципі, на цьому все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь і дякую за перегляди.